Добрий вечір. А ти що?
Добрый вечер.
Що, ви що, злякався сьогодні, що? Добрий вечір, мої красотулечки. Боже, дівчатка всі питають, веде, веде, а одна <laughs> дівчинка пише: "Світуля, хоч отвітьте, ви жива, дівчатка?" Дивіться, я жива, здорова, красива, румяна, щаслива. Настюша зробила сьогодні мені красоту. Дівчатка, бувають такі времена, що хочеться якоїсь переміни. І ця переміна, звісно, в лучшу сторону. Дивіться, я була спочатку біла, да, була біла, сияло настроение. Була темна, почему-то бачу, настроение припало. Настя, тебе взагалі не видно. Давайте, о, да. Потім бачу, настроение припало. Думаю, Світуль, дивись, робимо чорно-біле, і буде і настроение огонь, і ти огонь. Так що, дівчатка, зацініть мою зачіску, а ми йдемо показувати далі свій лук. Ксюша, що ти начеш? Подожди, зараз ми дуже спуститися, тебе включити світ, да?
Да.
Так що, мої дівчатка, я сьогодні, знаєте, настроєння, сказати, що воно паршиве, я не можу сказати. Ну, такой 7-8, ближе к 3. Але я зробила зачіску, поміняла зачіску, слухайте, та й вже улибатися почала, вже воно по-другому. Я вам хочу сказати, що в житті у нас настають такі времена, коли ми хочемо переміни, да? І, естественно, ми всі хочемо переміни в лучшу сторону. Що ми робимо, дівчатка? Ідемо, стрижемо волос, красимо його з рижого в чорний, з чорного в рижий, з рижого в білий. Коротше, ну ви розумієте, да? Ми робимось красуням, тому що ми жінки, ми красуні, ми богині. Щоб ми собі не зробили, ми богині. От я сьогодні захотіла чорно-білий, волос був длинний. Я кажу: "Настюша, ріжемо". Настя каже: "З вами спорити. Що ти мені взагалі викаєш? Що, стару знайшла чи що?"
Я? Нет.
А чё ж ти?
Привычка – это уважение.
Та слухай, та я себе чувствую взрослой, Настюш.
Когда ты обращаешься к человеку на «вы», это уважение. Ничего подобного.
Успокойся. Дівчатка, скільки б нам не було років, я вже вам казала, в паспорті ошибка. Саме головне, наскільки ви себе відчуваєте в душі. Красуні, пишіть, чи подобається вам зачіска. Я ще знаєте, що кажу Насті? Настя, а ну зроби мені по бокам завітушки, завітушки, хохотушки, ху-ху. Раз, два, три, Світулька, далі ти йди. Дівчатка, ще раз вам добрий вечір. Боже, мені сьогодні стільки писали: "Світуля, ти де, де ти, що ти?" Та все нормально, я ж утром поклала добрий ранок. Думаю, ну може ви трошки знаєте, може комусь Світулечка надоїла. Я зробила паузу. Може хтось думає: "Боже, де вона пропала?" Хтось думає: "Господі, слава Богу, що її нема". Здрасте. Злючки мої, карлікуцькі, я є. Я є, була і буду. Дівчатка, ну, в першу чергу вам хочу показати свій обалденно класний лук. Я оділа платічко. До речі, я коли його купляла, в мене було впритик, дівчатка. Показую вам свій фасон, свій розмір. Да, Максим Максимович не творить чудеса. Таке обалденно красиве плаття, така обалденно красива зачіска. І взагалі, я хочу вам сказати, що люба жінка, що б вона собі не зробила, що б вона не оділа, правильно Настя говорить, настроєння починається у нас звідки?
С волос.
З волос, дівчатка. Так що дивіться, якщо у вас якийсь трошки похмурий настрій, де такі, що трошки злі, недовольні, обрізайте волоси, вони відростуть. Хочете обрізати – обріжте. Хочете виростити – наростіть.
Я завжди говорила вам, що люба жінка в будь-якому возрасті, вона хто? Богиня. Що б вона не зробила, вона богиня. Скільки б не було їй років, вона богиня. Дівчатка, саме головне, ви повинні відчувати от тут, що у вас тьохкає тут. А тут завжди буде тьохкати 35, дівчатки, ягодки опять. Дивіться, по поводу волос. То я говорила вам комплекси, не комплекси, по поводу волос, дівчатка. Ви знаєте, у мене ж три пари волос. Рижий, білий і чорний. От воно в мене по настроєнню. Ви знаєте, хочу такий, хочу такий, хочу обрізаний. Саме головне, якщо у вас длинний волос і ви хочете зробити собі красиве каре, то підіть його зробіть. За місяць-два волос у вас за три він відросте. Ну, ви розумієте, він відросте. Захочете покраситися, та покрасіться ви. От ви все время ходите блондинку, думаю, боже, хочу переміни. То зробіть ту переміну, візьміть, купіть тюбик краски, вилийте, розмастіть, або прийдіть до моєї Насті, вона зробить вам чудеса. Якщо у вас короткий, хочете длинний, дівчатка, 4 години творять чудеса. За 4 години прийшли короткі, ушли длинні. Дівчатка, я буду вам мільйон раз говорити, говорила і говорю, буду говорити, що ви повинні викинути не то, що комплекси, а абсолютно все. Багато мені хто писав, що ж ви, Світулечка, ваш животик, це ваш був комплекс, і ваша изюминка, ви її обрізали. Ні, дівчатка, мій комплекс, це були мої обалденні ручки, але я їх уже обожнюю, у мене його нема. А животик, ви мене вибачте, мій животик це був просто изюминка, але він у мене і є. Дівчатка, показую вам це платічко, що його треба вже не то, що перше його треба трошки вшити. Понимаете, тут длина 7-8, ближе к 3. Не підходить. Або в пол, або отак. Правильно? Правильно. Мої хорошенькі, мільйон раз буду вам говорити і ще раз, і повторюю. Якщо у вас длинний волос, обріжте, якщо хочете. Ви ходите без чолочки, думаєте, боже, от я, значить, зробила чолку, а мені жалко обрізати. Ніколи нічого не жалійте, дівчатка. Ніколи не жалійте. Боже мій, волос відросте, краска змиється, ноготочки перепиляються. Ви серйозно? Дівчатка, життя одне. Надо жити і насолоджуватись, повірте. Ми з вами повинні тільки йти, я не можу просто випрямитися, бо трошки ж не можу. Ми повинні з вами йти тільки вперед. Дивіться, всі, які були в нас негаразди, ми їх лишаємо просто позаді і не обвертаємося. І таке буває. Да. Так що, мої рідненькі, то вашої Базаренко не було, тут її вже дуже багато. А що багато? Ви ж теж скучали за мною? Я теж за вами. Ви знаєте, от я завжди говорила, да, про все, що мільйон людей, мільйон мнень. Але хочу вам сказати, що мої зліцькі карліцькі сьогодні трошки раділи, що мене нема. Але я є, красотульки, я вам трошки дала, щоб ви відпочили. Я думаю, трошки ви відпочинете, а то ви дуже усердно зі мною працюєте. Думаю, красотулечки, ви теж повинні відпочити. Правильно, мої красотульки? Правильно. Ну що, мої дівчатка, саме головне, щоб ми були живі, здорові. До чого я взагалі в тому ролику ми закончили? Дивіться, все, що ми в цьому житті не робимо, це все робиться тільки до лучшого.
Десь хтось знайшов, десь щось потеряв, да? Але це так потрібно. Ви знаєте, до якогось верху треба трошки пройти і падіння, ви розумієте, да? Тому що от я просто в своєму житті, я зрівнюю своє життя. Поки я достигла того, що в мене є, я дуже багато спотикалася. У мене переді мною було дуже-дуже багато обривів. У мене було, ви знаєте, у мене було дуже-дуже багато обривів. Я спотикалась, я вставала. Були моменти, що я думаю, все, все, собираюсь, їду до мами, буду в селі жити, а потім думаю: "Світуль, ну, ти завжди успієш до своєї мамки, так в тебе є, ну, дім, да, мама є, все. Але чого ж ти так опускаєш руки, Світулечка? Що ж ти?" Мені завжди говорили: "Ой, місяць буде, ой, два, ой, подивіться, ой, вона що торговий роботник, ой, та подивіться, накачала ті губи, прийшла на Привоз". Подожди, а куди я должна з ним була прийти? Звісно, на Привоз, оці губи. Ну це ж смак життя, ви що? Так що, мої рідненькі, я завжди буду вам повторяти. Все, що в цьому житті не робиться, які не приходять переміни, це до лучшого. Ви знаєте, у нас є время на подумати, у нас є время на обдумати. І ви знаєте, якщо ми щось теряємо, ми обов'язково щось лучше знайдемо. Якщо хтось про нас, допустим, забуває, то обов'язково вспомне. А взагалі хочу завжди сказати і буду говорити: життя прекрасне. Саме головне, я завжди говорила і буду говорити, не шкодуйте те, що ви зробили, не жалійте те, що потеряли, не опускайте руки, добивайтесь того, чого ви хочете, це обов'язково. Не здавайтеся, ні в коїм случаї. Ви, якщо десь ідете, ви йдете тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. Бувають моменти, душа зжимається, но, дівчатка, присіли, встали, і вона розжимається, тому що життя прекрасне. Ще раз буду говорити, живіть сьогодні, щас і всю секунду. Ніколи ні про що не шкодуйте. Це дійсно так. Може, в мене в житті є такі моменти, про що я щось шкодую, але, ви знаєте, не хочеться повертатися вже назад, тому що я розумію, що якщо я повернусь назад, я можу вернутися назад, але я хочу тільки йти вперед, і я думаю, що моя лестниця вперед тільки починається. Я думаю, я дійшла десь до п'ятої ступенечки, а все остальне буде, а верх у нас дуже високий, і ми обов'язково до нього дійдемо. Ваша Базаренко не закриє цього прекрасного ротика ні разу. От скажіть мені, платічко треба обрізати? Треба. Ну і що ж у мене ножки повненькі? Хай буде. Мені нравится. Я вже вам казала, нравится, не нравится. Спіть, моя красавиця, оділи і пішли. Воно, звісно, на мені, ну правда, дівчатка, ну прямо геть свободне. Я сьогодні думаю, слухай, подожди, Світуля, аго, що таке? Але я ж забула, що мій Максим Максимович, ой, він сьогодні мені коли позвонив, У нього, я думаю, що трубка дрожала, де ж ти, Світа, була? Ти ж такі підходження робиш. Після такої операції дівчатка мені пише, треба лежати. Я говорю: дівчатка, лежати — це не я. Я пролежала в больниці 4 дні. Хватить, хватить. Ну, ще мені доктор мені сказав ходити, гуляти. Але не настільки, скільки я гуляю. Але все добре, все чудово. Все просто неймовірно круто. Мої хороші. У мене рот не закриється ніколи. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора вам бажаю. Ваша Світулечка вас I love you. Мої рідненькі, даже сама не думала, що сьогодні буде змінення. Даже, знаєте, даже не предполагала. А потім тільки таке щелк, Свет, давай. Хочеш, давай. Не хочеш, все равно давай. Дівчатка, так що хочу вам сказати, робіть то, що вам подобається. Ми завжди всім слухаємо, да, слухаємо внимательно, там можемо прислухатися, але що наша душа говорить, то ми робимо, правильно? От душа сказала: Світуль, роби перевтілення. От роби таке, знаєте, цвіт настроєння прекрасний, роби. Так що, мої рідні, я вам всім бажаю хорошого, тихого, мирного вечора, спокійного вечора. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Я не пропала ніде ніколи в житті, навіть не думайте про це. Саме головне, я вам хочу сказати, що, ви знаєте, в цьому житті треба бути завжди самим собою. От які ми є, такі ми є. Ми не повинні, знаєте, бути, вважати себе кимось лучше, кимось хуже. Ми — це є ми. Понімаєте, кожна людина, вона прекрасна людина. Кожна людина, вона чарівна. А я вас I love you.